Вже у розпалі весна, травень, літо відчиня. В тебе сльози на очах. Не відповідай, не відповідай.
Доброго ранку, шановні учні, вчителі та батьки. Сьогодні ми з вами святкуємо незабутній день – останній дзвоник. Аби цей день став ще яскравішим, ми підготували для вас відеоперекличку, де кожен клас може висловити свої емоції та побажання. Маємо чудову звичку починати з переклички. Проведемо ми на початку, щоб було все по порядку.
Перший А присутній. Ми вже можемо читати, писати, рахувати.
Другий клас присутній. Ми хочемо побажати вам гарних канікул і веселого настрою.
Третій А клас присутній. Бажаємо всім цікавих пригод.
Третій Б клас присутній. Бажаємо всім гарного настрою.
Третій В клас присутній. Бажаємо багато яскравих моментів цього літа.
Третій Г клас присутній. Бажаємо всім гарного відпочинку.
Четвертий А присутній. Ми випускники початкової школи.
Четвертий Б клас присутній. Бажаємо вам чудових канікул і яскравих моментів.
Четвертий В клас присутній. Бажаємо всім гарного літа і веселого відпочинку.
Четвертий Г присутній. Вітає всіх зі святом останнього дзвоника.
П'ятий А присутній. Бажаємо незабутніх канікул.
П'ятий Б клас присутній. Бажаємо вам гарного відпочинку.
П'ятий В присутній. Бажаємо всім гарного літа.
Шостий А клас присутній. Бажаємо вам яскравих вражень.
Шостий Б клас присутній. Бажаємо всім вам багато радості.
Шостий В клас присутній. Бажаємо вам нових відкриттів цього літа.
ТГ присутній. Бажаємо незабутніх моментів цього літа.
Сьомий А клас присутній. Веселих канікул і нових вражень.
Сьомий Б клас присутній. Бажаємо всім гарного настрою.
Сьомий В клас присутній. Бажаємо вам багато яскравих моментів цього літа.
Сьомий Г присутній. Відпочивайте та набирайтеся сил.
Восьмий А клас присутній. Бажаємо гарного літа. До зустрічі в вересні.
Восьмий Б клас присутній. Канікули чекають на нас.
Восьмий В клас присутній. Радісного літа і нових відкриттів.
Восьмий Г присутній. Бажаємо вам багато радісних моментів.
П'ятий А присутній. Вітаємо вас всіх зі святом останнього дзвоника. Бажаємо вам нових звершень.
П'ятий Б присутній. Бажаємо всім гарного літа та веселих канікул.
10 клас присутній. Бажаємо незабутніх канікул.
15 клас присутній. Наші випускники хочуть висловити свою вдячність і побажання.
Ми вдячні всім вчителям за знання і підтримку.
Бажаємо усім успіхів у новому навчальному році.
А ми вирушаємо у нове життя.
Дякую за все.
Слова палкі, мелодія врочиста, державний гімн ми знаємо усі. Для кожного села, містечка, міста це клич один з мільйонів голосів.
Горить свіча і пам'яті сльоза, додолу з неї краплями стікає, земля ридає, плачуть небеса, героїв Україна пам'ятає. Вшануємо борців за волю України, героїв українців, що віддали своє життя. Як мить минув цей рік навчання. Були й успіхи, були розчарування. Завершились великі перегони, підводить підсумки директор школи. З найщирішими привітаннями до вас звертається виконуючий обов'язки директора ліцею Лопата Ірина Анатоліївна.
Дорогі учні, вчителі та батьки, вітаю вас зі святом останнього дзвоника. Цей день символізує завершення навчального року, який був насиченим, складним і водночас дуже продуктивним. Ми всі пройшли через багато випробувань, але кожен із вас проявив наполегливість, старанність і силу духу. Дякую вам за вашу працю, терпіння, взаємопідтримку. Випускники, перед вами відкриваються нові горизонти. Бажаю вам успіхів у всіх починаннях, впевненості у власних силах і сміливості йти до своєї мрії. Пам'ятайте, що знання, які ви отримали у нашому ліцеї, стануть надійним фундаментом для вашого майбутнього. Учні молодших і середніх класів, для вас цей рік був також дуже важливим етапом навчання. Впевнено продовжуйте свій шлях до нових знань і досягнень. Шановні вчителі, ваша праця безцінна. Ви ті, хто допомагає нашим дітям зростати, розвиватися і ставати кращими. Дякую вам за вашу відданість, мудрість і терпіння. Шановні батьки, дякуємо вам за вашу підтримку і розуміння. Ви важлива частина нашої шкільної спільноти. Бажаю всім міцного здоров'я, миру, благополуччя і успіхів. Нехай ваше літо буде сонячним, яскравим і незабутнім.
Випускники, сьогодні останній день вашого дитинства. Життя у маленькій безтурботній країні. Пройде ще зовсім небагато часу, кілька днів, і стежина до країни дитинства заросте дорослими турботами і проблемами. А які думки у наших випускників?
Па-па-па-па, бувай, бувай, мене не забувай, бувай.
Ти така файна, вай, вай, як музика грай, грай, я розпишу трамвай, ти яка ти файна.
Вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас. Танці та танці, а додому вранці.
Вихідний! Вихідний!
Літай, літай, як на крилах, літай, в тебе є сила. Вони перечитали нам казки.
Я не знаю, не знаю, не знаю, як відповісти.
Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я не знаю, що робити, я не знаю, що казати. Сам себе питаєш, що робити маєш, ти наодинці з ким?
Де би ти би не була, все одно тебе знайду.
Як ти мене не питай, не скажу тобі чому.
Давай відміним всі плани, візьмемо дві кави.
Ей, мамо, мамо, я зірка інстаграма. Ей, мамо, мамо, ей.
Я і сказати, без тебе не можу спати, без тебе не можу їсти.
Чекає шлях, шлях, шлях до перемоги.
І так кожний раз, кожний раз, так кожний раз, і так кожний раз, і так кожний раз.
Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Там щирі надії, там здійснені мрії. Чекай, дитинство не зникай. Все буде добре, інакше ніяк. Буде так, тільки так, тільки так. Тільки відіб'ємось від собак і дамо переможний знак. Все буде добре, інакше ніяк. Буде так, тільки так, тільки так. Тільки відіб'ємось від собак і дамо переможний знак.
Чом же сумно так на серці, чом душа щемить, очі чом твої, як скельця, в них сльоза бринить. У дитинство нам немає більше вороття, синім вальсом запливаєм ми в нове життя.
Down by the water, under the willow, sits a lone ranger minding the willow. He and his wife once lived happily, planted a seed that grew through the reeds. Summers and winters through snowy Decembers, sat by the water, close to the embers, missing out the lives that they once had before. I wouldn't leave you, I would hold you when the last day comes. What if you need me? Won't you hold me on the last day, our last day?
Рідний голос дзвоника лунає, випускників в останній кличе раз, в однім пориві всі серця єднає. Щасливо, друзі, всім у добрий час!